Пішов уже, вскочив в болото. Так жарко було, да? Що не мог видержати. Іди. Давай, давай сюди акуратненько зайдемо по дорозі. Да, да, мам, давай сюда акуратненько зайдем. Конечно, конечно. Ага. Ух ти, що така жарища? Моня? Качка. Іди, Моня, купі-купі виробляй. Іди, давай, рігай тут. Кашляв? Ні. Вперед. Можна. Моня. Сюди будеш йти до люк до мами чи не будеш? Моня. Іди, тебе зловлю. Тоже я б її трошки отако поставила у водичку. Моня пішла охотитися кудись. Моня! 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 Щось почула. Яка вода? Грязнюща. Ну, вона просто коричнева. По чоперу не видно, що вона прям грязна. Іди, можна? Давай. Я б теж покупалась. Ну, може, хіба що не в такій грязній воді. Хоча там, якщо взяти отак просто, то вона не сильно то й грязна. Просто що вона настоялась тут. В траві. Ой, боже мой, Моня прийшла. Що? Нормально? Іди. Іди. А це наша Моня. А чого ти рота роззявляєш так? Втомився? Втомився? Іди. Давай. І Моня пішла купі-купі вироблять. А, добре рігнув. А що це ти там набрався такого? Да? І Моня пішла.
Хоп. А я хочу, щоб Моня тоже покупалась. Опа! Ай да молодец, Моня! Ай да Моня! Ай да молодец! Давай, давай, вилазь. Ай так, ай! Ай так. Давай, давай, я тобі поможу. Іди, на. Іди. Я хочу, щоб ти поняла, що я тобі хочу допомогти. Іди сюди. Іди. Давай. Іди. Моня. Іди. Давай. Давай. Іди. Іди. Виходь. Давай. Раз. Оп. Моня, ти молодець. Все, все. Я ж тебе не піхала в воду. Я ж тебе хотіла зловити, а ти сама побігла. Все, виходь, давай, пошли. Вставай, боягузка. Ви як хорошо покупалась. Хорошо. Ты молодец. Ай, да хорошо. Моня, Моня. Моня. Ай, да хорошо. Ай, да молодец. Лучше не придумаешь. Моня. Ай, да молодец. Ай, да яка хороша девочка. Ай, да молодец. Моня. Молодец. Хорошо, хорошо. Ай, да молодец, Моня, Моня. Ай, да яка хороша девочка. Хорошо. Да. Вот так помаленьку будем учиться, да? Хорошо. Молодец. Хорошо. Моня. Ай, да хорошо. Ай, да хорошо. Ай, да хорошо. Ай, да Моня, Моня. Ай, да хорошо. Чопер. Вже і уші води понабирав. Чого ти нажираєшся тією водою? Чого ти того рота відкриваєш так? Все? Ти накупався, ти втомився? Ти все повиробляв? Вилазь. Давай, пошли. Нет, мам, ще разок плівну, і щоб точно все було нормально, і все, і пойдемо. А если б ти серед речки... <laughs> Тормоз. А если б ти серед речки заплив і там почав хекать? Никудишній з тебе крокодил. Придурок. Пошли давай. Виходь. Давай, давай. Выходите. Виходь. Виходь, я сказала. А ну назад.
Давай. Отак. Все. Тепер надо нам помитися вдома, бо вже дуже коричневий. Дуже назбирав на собі всякого, всілякого. Все, пошли. Йдем.